Е, Доброго дня, я здобувач освіти шостого курсу, мене звуть Денис.
Доброго дня.
Чи можна з вами поспілкуватися?
Так, звісно.
Як вас звуть?
Галина Федорівна, сімдесят.
Скільки вам років? Що вас турбує?
Пекучі болі за грудиною.
Як давно вони виникли?
Уже третю годину.
Третя година. Вони кудись і, і радіють?
Е, В ліву лопатку та ліву руку повністю.
Так. Е, Пекучий біль, так?
Так, дуже сильного так, інтенсивності.
Е, Ви якісь препарати приймали?
Я прийняла сьогодні вранці три таблетки нітрогліцерину, але ефекту я не побачила.
Не допомогло. Е, Раніше схожі е, виникали симптоми?
Раніше були періодичні напади болю за грудиною, але вони не були такої інтенсивності, і зазвичай одна таблетка допомагала. А сьогодні вранці три таблетки не допомогли.
Якісь інші скарги є? Там, може- можливо, відчуваєте пульсацію серця? Там?
Е, відчуття серцебиття як так ні, можливо, пітливість так виражена і загальна слабкість.
Дякую.
Виражена загальна слабкість.
Ви не проти, якщо я вас огляну?
Ні.